Це по чому?
Ця сто п'ятдесят.
Мандарини на ринку «Лісопарк» купує Микола Костюк. Бере два кілограми, це, каже, для онуків.
Маю п'ятеро внуків. Купив для внуків. Внуки люблять мандарини, тим більше скоро, скоро свята, може буде більше брати. Мандарина повинна мати, і вид повинна мати, не побита там, не, і повинна вкус мати хороший. Тобто на все треба звертати увагу.
Напередодні різдвяно-новорічних свят ціни на цитрусові зросли, розповідає продавчиня Олена Кислевич. Кілограм мандаринів коштує сто гривень. Причина – здорожчання закупівельної ціни.
Все подорожало, і люди не зовсім хорошо беруть. Можна продати і п'ять кілограм, шість, раніше брали і по десять кілограм, по п'ятнадцять, і по двадцять кілограм, зараз цього немає.
Дивіться, оці сто тридцять, вони нібито схожі, також без кісточок, але трошки за смаком відрізняються. Ці сто двадцять. Клементин, ну клементин завжди, особливо Іспанія, він завжди дорожчий, сто п'ятдесят гривень. Якби ціни, не скажу, що такі вже зашкалюють, трошки зросли. Купують, може не так вже багато купують в порівнянні з тими роками, але купують, дітки то все одно хочуть, свята то хочуть всі.
На ринку «Привокзальний» ціни на мандарини коливаються від сімдесяти до ста тридцяти гривень за кілограм, розповідає продавчиня Світлана. За день продає до п'ятдесяти кілограмів.
Мандарина ізміровська, без кісточки, дуже добра солодка, гарно чиститься, привезена з Турції. Різниці, можна сказати, що майже і немає. На ціну люди не звертають уваги. Лиш би, щоб було хороший, добрий, якісний товар.
Володимир Поліщук мандарини, розповідає, обирає за розміром.
Попереду новорічні свята, а мандарини – це такий фрукт, який переважно на новорічні свята діти полюбляють. Планую купувати, ну, декілька кілограм, так як в мене четверо дітей. Думаю, на пару днів вистачить.
Як правильно обрати цитрусові, розповідає продавчиня Юлія Сапарова. Каже, мандаринами торгує з жовтня.
Для того, щоб мандаринка була солодка і добра, вона повинна бути м'ягенькою, вона повинна легенько чиститися. Якщо вона легесечко обирається, то вона в будь-якому випадку буде дуже добра. Якщо від неї шкурка відходить тягше, то вона вже буде яблуко кисліше.
Що на ринку «Лісопарк», що на Привокзальному, продавці кажуть, у порівнянні з аналогічним періодом дві тисячі двадцять третього року ціна на мандарини зросла на сорок відсотків. По коментар Суспільне звернулося до обласного управління статистики. Там зауважили, що цитрусові не входять до споживчого кошика українців, тож ціни на цей фрукт не моніторять. Юлія Бараболя, Олександр Базюк, Суспільне новини Вінниця.